Центр комплексної допомоги постраждалим від насилля дітей відкрили у Черкасах. Заклад працює із застосуванням моделі Барнхауза. Черкаси – одне з дванадцятьох міст в Україні і перше в області, де впроваджується такий проєкт. Втілити його вдалося завдяки співпраці з українськими та міжнародними гуманітарними організаціями.
I just would like to emphasize and, and also echo what has already been said, um, the importance of the Barnahus model and that how important it is in order to ensure the protection to the most vulnerable children who are um, the survivors and victims of violence.
Також я хотіла ще раз підкреслити значущість та важливість цієї події і ті слова, які були сказані. Наскільки важливо відкривати подібні центри, наскільки це важливо для захисту прав дітей вразливих груп населення, в умовах яких вони опиняються.
Барнхаус – це модель центру для комплексної допомоги дітям, які постраждали від насильства чи стали його свідками. Цей підхід дозволяє зменшити травмування дитини, забезпечити її безпеку та надати всебічну підтримку.
У нашому місті були деякі кричащі випадки якраз насилля над дітьми, які фактично сколихнули всю нашу країну. І сьогодні наше завдання як органів місцевого самоврядування, місцевої влади спільно з нашими правоохоронцями протидіяти якраз домашньому насиллю і робити все можливе і неможливе, щоб такі випадки не повторилися.
Наразі приміщення готове до роботи. Барнхаус розміщений у приміщенні служби у справах дітей міської ради. Це чотири кімнати, облаштовані необхідними технічними засобами. Допомогу фахівці надають конфіденційно. Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.